Сьогодні четвер. Збори Марійської дружини.
Дівчата, в неділю будемо тримати хоругви. Хто буде?
На жаль, не зможу, бо їду в село до бабусі.
У мене у мами день народження, пляцки печемо. Ні.
У мене стільки уроків.
Не того разу. Не вийде, не вийде. Та як? Ну це ж неділя. Правити буде отець Орест.
До речі, я в нього недавно сповідалася, але він такий дійсно духовний тато парафії.
Так, отець Орест є не тільки добрим пастором для нашої парафії, а ще й дійсно люблячим татком всіх своїх парафіян.
Це отець, через світлі очі якого Господь промовляє наше життя.
Це отець, який порадить та направить на істинний шлях.
Для мене він є один з найкращих проповідників Слова Божого.
Знаєте, його слова і настанови спонукають задуматись над своїм життям, а радше покращити його.
Він завжди відданий Богові, добрий духівник і надзвичайно люблячий священник.
Щира та світла людина, руками якої Господь благословляє усіх потребуючих.
Отче, сьогодні день, коли ви почуєте багато привітань та побажань. Проте ми, в першу чергу, хочемо вам сказати слово подяки.
Подяки як доньки, якими опікується такий духовний тато.
Подяки як члени спільноти, які мають можливість рости у цій парафії.
Подяки як вірні церкви, які мають такого потужного пароха найпотужнішої греко-католицької парафії в Україні.
Подяки за те, що Бог скеровує наше життя саме тут, у рідному храмі, з рідним настоятелем.
Бажаємо вам, Отче, сили та натхнення служити і працювати у Божому винограднику, який дає свої рясні плоди.
Нехай кожне добре слово, яке було посіяне вами, проросте у серцях парафіян.
Нехай ваше тепле проміння достукається до холодних закутків душ, що тимчасово загубили свою праведну стежину.
Нехай усе, що вам сьогодні побажають, неодмінно здійсниться.
Нехай Господь подарує нам усім якнайшвидшої перемоги завдяки вашій ревній та безупинній молитві.
А вам, отче Оресте, сотворить многая і благая літа.
В нашім серці є мелодія, в нашім серці є хвала, в нашім серці є подяка за дар вашого життя. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі.